Доброго ранку, друзі. Справа в тому, що моя співведуча Юлія Ковальчук вчора відправилась на безпрецедентну акцію, яка відбувається в Луцьку всьоме. Це ніч у Луцькому замку. І вже дев'ята година на годиннику, і я не можу ніяк її не знайти. І єдиний спосіб розпочати ранок – це спробувати знайти Юлію Ковальчук. Ну що ж, бачите, дорогі друзі, ніхто не відчиняє, напевно, що вже всі розійшлися, тому я, не знайшовши Юлію Ковальчук, розпочинаю ранок Нової Волині саменький. Доброго ранку, ми розпочинаємо.